Верховний суд підтвердив вирок агенту еф ес бе Іллі Сметаніну, який скоригував ракетний удар по Луцькому аеродрому.
Слідство ес бе у встановило, що за його координатами двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року рашисти здійснили ракетний удар по військовому аеродрому поблизу Луцька. Після повітряної атаки ер еф навідник передав окупантам інформацію про наслідки прильоту. Контррозвідники ес бе у затримали зловмисника на початку березня дві тисячі двадцять другого року. За даними слідства, зловмисником є тридцятидев'ятирічний колишній музикант місцевої філармонії, якого еф ес бе дистанційно завербувало ще до початку повномасштабної агресії. Тоді він приїхав до Москви, де зустрівся зі своїм російським куратором і отримав від нього агентурні завдання.
Надалі комунікацію з ворогом фігурант здійснював через зв'язкового. Ним виявився кадровий співробітник одного з регіональних управлінь еф ес бе. Перед повномасштабним вторгненням він приховано обійшов периметр військового аеродрому на Волині та позначив розташовані там техніку і об'єкти на електронній карті. Підготовлений звіт агент направив до еф ес бе через заздалегідь відпрацьований канал зв'язку у забороненій соцмережі ВКонтакті. Тепер сидітиме за ґратами дванадцять років.